Україна моя у вогні, у земному раю стріляють, розлетілись мовчать солов'ї, темні ворони в небі кружляють. Оточили наш дім щури, гади сіли на наші землі, роз'їдають вишневі сади, чорно-жовті смугасті черви. Україна кайдани рве, кращі хлопці стають до зброї, лютим звірям душа реве, не бояться вогню герої. На порозі стоїть орда, сусід риє нам всім могили. Ми покажем всю міць і силу, ми покажем, що Русь жива. Розлилася в крові війна, нам вітання прислав диктатор. Ми на згарищі його зла, жовто-синій піднімем прапор. Тепер наша прийшла весна, наша доля тепер настала. Україна цвіте, жива, довго рідна на нас чекала.